Ще одна біла красуня Shirley_Temple, півонія, яка невисока, але така охайна квіточка в неї. Здається, що вона як перлинка тримається на стеблі. Квітка зовсім не важка, і стебло міцне, тримає кожну квіточку, вони не падають. Півонія сама невисока. Невисока, але має білосніжні квіти, серединки не показує. Shirley_Temple. Бачите, нижні пелюсточки такі порізані злегка. І ось ця кулька всередині. Зараз подивимося, чи розпускається. Ага, ось квітка, яка розпустилася. Ось погляньте, якої ніжної такої повітряності, такої свіжості кожна квіточка. Це Shirley_Temple. Красуня. Білосніжна красуня. Ось такі саме квіти дарують нареченим. Погляньте, яка чарівність.